Доброго ранку, рада вас вітати в рубриці «Здорово жити» і з вами в студії Світлана. До мене надійшло запитання від Мар'яни з Вінницької області. Мій малюк постійно хворіє. Як боротися з нежиттю природними засобами, бо зайвий раз давати хімію не хочу. Нежить, або, якщо позначити його медичним терміном, риніт – найчастіший симптом ГРВІ. І вже в грудному віці діти дійсно встигають по кілька разів ним перехворіти. Чим лікувати? Адже малюкові підійдуть далеко не всі засоби. При нежиті з температурою режим домашній. Не рекомендується купати дитину у ванночці. Після нормалізації температури тіла можна виходити на вулицю, звичайно, в безвітряну і неморозну погоду. Купати дозволяється тільки після поліпшення стану, приблизно через 4-5 днів. Дотримання особливої дієти не потрібне. Якщо дитина їсть охоче, залишайте звичне для неї харчування. При відмові від їжі не годуйте малюка силою. Нехай з'їдає скільки може і хоче. Але обов'язково потрібно багато пити води. Удома можна приготувати зволожуючий сольовий розчин, розчинивши 1/4 чайну ложку солі в склянці кипяченої води. Вода повинна бути злегка солонуватою на смак. Ви отримаєте безкоштовний варіант дорогих зволожуючих засобів. Закапуйте його через 2-3 години по 3-4 крапельки в кожну ніздрю. Такий розчин потрібно готувати заново кожні 4 години. Ще один домашній засіб, який з успіхом можна застосовувати для немовлят – це морквяний сік. Натріть на дрібній терці свіжу моркву і відіжміть через марлечку. Отриманий сік крапайте по одній краплі в кожну ніздрю 3 рази на день. Морквяний сік має противірусну дію, підсушує і злегка подразнює слизову, викликаючи чхання і очищаючи тим самим носик немовляти. Якщо у вас вдома росте алоє, можна зробити крапельки в ніс на основі соку його листя. Ось тільки для накопичення корисних речовин і посилення корисного ефекту зрізане листя хоча б на пару днів необхідно покласти в прохолодне темне місце. Сік алоє змішують з кип'яченою водою в пропорції 1 до 1 і крапають по одній краплі 3 рази на день. Каланхоє використовувати не рекомендую через сильну дратівливу дію. Окрім цього, рекомендую регулярно провітрювати приміщення. Розкладайте в кімнатах нарізану цибулю і часник. Вони будуть виділяти в повітря фітонциди, що володіють противірусною дією. Якщо у вашого немовляти до нежиті почав приєднуватись кашель, можете зробити теплову інгаляцію над теплим, але не гарячим паром від вареної картоплі, мінеральної води. Також можете робити обтирання.
для зниження температури, використовуючи воду кімнатної температури 22-25 градусів та бавовняну тканину. Також ви можете прикладати лід. Прикладання льоду можна використовувати як самостійний метод боротьби з гіпертермією, а можна поєднувати з обтиранням. Наколотий невеликими шматочками десь 2-3 см в діаметрі лід складають у поліетиленовий пакет і прикладають до шкіри в місцях проекції великих судин, підколінні ямки, пахові складки, пахові області та до чола. Для захисту шкіри від локального перехолодження мішечок з льодом накладають через бавовняну серветку або вафельний рушник. Процедура не повинна тривати більше 5 хвилин. Через 10-15 хвилин прикладання льоду можна повторити. Такі прості методи допоможуть вам покращити стан вашого малюка. Бережіть своїх діток та живіть здорово!